Лита ялинка Ковалівська – це розмір метр вісімдесят. Ця модель є одна такою з найходовіших, адже одна з наших перших ялинок і також одна з найпишніших. Вона має таку об'ємну густу гілочку, але все залежить від того, як ви її розкладете. Тобто тут важливо, скільки ви часу на це витратите, адже важливо саме кожну гілочку розкласти, бо якщо ви десь пропустите, відповідно буде просвіт, і вона вже не буде мати такого вигляду. І також цю модель можна розкласти гілочками уверх. Вона вже буде мати трішки іншу форму. У нас є відео на YouTube, і ви можете переглянути. І покажу ще, як виглядає сама гілочка. Взагалі модель Ковалівська має таку об'ємну гілочку досить, має довгу голочку, і сама по собі вона такої, бачите, округленої форми. Кожна гілочка, вона акуратно промальована спеціальною фарбою, і це додає їй такої природності, наче дійсно от жива ялинка. Також ще покажемо, як виглядає всередині. Гілочки вони обмотані спеціальною шовковою ниткою, а стовбур він металічний і продекорований під колір ялинки.